У Китаї поширюється новий метапневмовірус. На тлі цього лікарні країни переповнені хворими. А перші випадки захворювання зафіксовані і в Україні. Це Р Б К Україна, я Владислава Підлісна. Далі розповім, чи дійсно метапневмовірус настільки небезпечний та може спричинити нову пандемію. Ви ж підписуйтесь та ставте вподобайки і коментуйте наші відео. Лікарні в Китаї переповнені людьми на тлі зростання числа випадків зараження новим вірусом. Є побоювання, що він може стати причиною для нової епідемії, як ковід дев'ятнадцять. Про це зазначає видання N D T V. Раптовий сплеск респіраторних захворювань прослідковується останні кілька днів. І місцевим він нагадує подібний, що був під час ковід дев'ятнадцять. Засоби масової інформації у сусідніх країнах, таких як Індонезія, Індія та Японія, також застерегли своїх громадян бути в курсі ситуації в Китаї та вжити необхідних заходів обережності. Нині офіційний Пекін, як зазначає N D T V, применшує масштаби захворюваності, видаючи це за щорічне явище взимку. А щоб усунути усі занепокоєння, випустив заяву для преси. Так, речник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявила в п'ятницю, що пік респіраторних інфекцій, як правило, і припадає на зимовий сезон. Я можу запевнити вас, що китайський уряд піклується про здоров'я громадян та іноземців, які приїжджають до країни, сказала вона, додавши, що подорожувати Китаєм безпечно. Що ж нині відомо про метапневмовірус? Це респіраторний вірус, який викликає інфекції верхніх і нижніх дихальних шляхів. Його симптоми схожі на симптоми грипу. Це кашель, лихоманка, закладеність носа та задишка. Однак у важких випадках вірус може призвести до таких ускладнень, як бронхіт або пневмонія. Цікаво, що вперше хворобу виявили ще у дві тисячі першому році, однак вакцини досі немає. Вже сьогодні стало відомо, що в Україні вже зафіксовані випадки зараження метапневмовірусом. З початку сезону офіційно зафіксовано тринадцять випадків інфікування. Проте реальна кількість хворих може бути значно більшою. Про це у Facebook повідомили Центр громадського здоров'я України та лікарка-інфекціоністка Ольга Голубовська. Але панікувати наразі не варто, оскільки це скоріше сезонний вірус.
У зв'язку з розповсюдженням інформації про метапневмовірус наголошуємо, ситуація рутинна та повністю контрольована. Метапневмовірус – це традиційний вірус, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону. Центр громадського здоров'я щотижня надає інформацію про цей та інші віруси, які є актуальними в межах епідсезону.
Ольга Голубовська пояснює, що особливий ризик зараження мають діти, літні люди та пацієнти з ослабленою імунною системою.
Захворювання частіше є легким, нежить, кашель, але може бути тяжким із розвитком фульмінантної та що швидко прогресує дихальної недостатності. Останній варіант раніше спостерігався у пацієнтів з ослабленим імунітетом після трансплантації легень.
Легенів тощо. Орієнтовний інкубаційний період від трьох до шести днів, а середня тривалість захворювання може змінюватись залежно від тяжкості, але в середньому сім-десять днів. Ейч ем пі ві найбільш активний в помірному кліматі протягом пізньої зими та навесні.
А як ж вберегтися від хвороби? У Центрі громадського здоров'я України наголошують, що захист не потребує особливих заходів, окрім тих, які ми знаємо з дитинства. Це регулярно мити руки з милом, уникати контактів із хворими людьми, дотримуватися етикету кашлю, тобто прикривати рот серветкою чи згином ліктя, та періодично провітрювати приміщення. А що ви думаєте про спалах нового вірусу у Китаї? Пишіть у коментарях, а я ж дякую, що ви обираєте Р Б К Україна.